Будь-який об'єкт на Землі має координати, за якими можна визначити місце його перебування. Особливо важливі вони для кораблів у морі, де серед безкрайніх водних просторів немає інших орієнтирів, вказівників, дорожніх знаків тощо. А якщо знати координати кінців відрізка, за ними можна знайти координати його середини. Як саме, дивися далі у відео. Положення точок на площині визначають за допомогою системи координат. Розглянь зображений на екрані відрізок А Б. Його кінцями є точки А і Б з координатами ікс один, ігрек один та ікс два, ігрек два відповідно. Точка С є серединою відрізка А Б, тобто ділить його навпіл. Координати точки С позначаємо як ікс нуль, ігрек нуль. Ці координати нам і потрібно знайти. Зверни увагу, ми будемо розглядати загальний випадок, коли відрізок А Б не є паралельним жодній з координатних прямих. Спершу виведемо формулу обчислення абсциси середини відрізка. Для зручності будемо вважати, що ікс два більше за ікс один. У випадку, коли ікс два менше за ікс один, логіка виведення формули залишається такою ж. Через точки А, С і Б проводимо прямі паралельні осі ординат. Ці прямі перетинають вісь абсцис у точках А Х, С Х і Б Х відповідно. Нам відомо, що А С дорівнює С Б за умовою, а прямі А А Х, С С Х та Б Б Х паралельні між собою за побудовою. А тому, згідно з теоремою Фалеса, А Х С Х дорівнює С Х Б Х. Про теорему Фалеса в нас є окреме відео, переглянь його, якщо тобі потрібно пригадати цю тему. Оскільки відстань між двома точками на осі О Х дорівнює модулю різниці абсцис цих точок, маємо таке рівняння відносно х нульового. Ми заздалегідь обумовили, що ікс два більше за ікс один, а згідно з умовою абсциса середини відрізка лежить між абсцисами його кінців, тож знак модуля можемо відкинути. Звідси виражаємо х нульове і маємо таку формулу. Абсциса середини відрізка дорівнює півсумі абсцис його кінців.
Аналогічні міркування можемо застосувати і для ординати середини відрізка. Тож ордината середини відрізка дорівнює півсумі ординат його кінців. Отримані формули справджуються і тоді, коли відрізок А Б є паралельним одній з координатних прямих. Перевірити це ти можеш самостійно. Гайда закріплювати нові знання. Маємо трикутник ер ес те, у якому відомі координати його вершин. Із вершини С проведено медіану ес ем. Ти маєш виконати два завдання – знайти координати точки М і знайти довжину відрізка ес ем. Розгляньмо перше завдання. Медіана, згідно з означенням, ділить навпіл сторону, до якої її проведено. Тобто точка М є серединою ер те, а тому її координати можна знайти за щойно виведеними формулами. Зупини відео та самостійно виконай перше завдання. Ми знаємо координати кінців відрізка ер те, за якими можемо знайти координати точки М. Підставляємо відомі дані у формули, виконуємо обчислення і маємо координати точки М – мінус один, нуль. Перейдімо до другого завдання. Тут допоможе формула відстані між двома точками, про яку в нас є окреме відео. Переглянь його, якщо потрібно. А зараз зупини відео та самостійно знайди довжину медіани ес ем. Нумо звірятися. У формулу підставляємо координати точок S і M, виконуємо обчислення і маємо довжину відрізка ес ем три. І насамкінець тримай таку задачу. Маємо паралелограм А Б С Д, у якому відомі координати трьох вершин А, Б і С. Тут у тебе також два завдання. Знайди координати точки Е, що є точкою перетину діагоналей, і знайди координати четвертої вершини, точки Д. Розгляньмо перше завдання. Точка Е є точкою перетину діагоналей паралелограма, а тому вона ділить їх навпіл, згідно із властивістю паралелограма. Тож потрібно вибрати діагональ, у якої відомі координати обох кінців, і за ними знайти координати точки Е. Зупини відео та зроби це самостійно.
Ми знаємо координати кінців діагоналі А С. Згідно із формулами координат середини відрізка, абсциса точки Е дорівнює чотирьом, а ордината – одиниці. Перейдімо до другого завдання – знаходження координат вершини Д. Тут нам знову допоможуть формули координат середини відрізка. Зупини відео і знайди за цими формулами ікс ді та ігрек ді. Нумо звірятися. Виражаємо абсцису та ординату точки D, підставляємо відомі дані, виконуємо обчислення і маємо такі координати точки D – шість, мінус два. Запам'ятай, абсциса середини відрізка дорівнює півсумі абсцис його кінців. Ордината середини відрізка дорівнює півсумі ординат його кінців. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. І з нами цікаво!